Який фастфуд вважається найвідомішим у світі? Де він з'явився вперше та який спосіб приготування правильний? Шаурма, шаверма, донер, кебаб, гірос – все це назви улюбленої страви, що складається зі смаженого м'яса та овочів, загорнутих у тонкий лаваш. Варіантів приготування шаурми існує безліч, так само, як і версій походження цієї страви. Однозначної думки про те, коли придумали шаурму, немає. За однією з версій, першою подібною стравою був грецький гірос – обсмажене м'ясо з овочами, загорнуте в круглий коржик і полите соусом дзадзики. Жителі Сходу стверджують, що вони почали загортати м'ясо в лаваш задовго до того, як греки придумали гірос. Ще у 12 столітті в Дамаску смажили м'ясо та складали його в тонкий свіжий лаваш. Турки в цьому питанні не відстають і теж перетягують ковдру на себе, запевняючи всіх, що знаменитий вертикальний гриль, на якому готують м'ясо для шаурми, вигадали саме вони, а значить, і вся страва також їхній винахід. Така звична для нас назва шаурма походить від арабського слова шава, що означає смажити. У той самий час слово донер має турецьке походження. Дондурмек дослівно перекладається як смажене м'ясо. Що ж до слова кебаб, яке теж часто використовується для позначення шаурми, то це перське слово означає ніщо інше, як спалювати. Зараз шаурма – один із найпоширеніших видів фастфуду у всьому світі, але популярність до цієї страви прийшла з Німеччини. На початку 70-х років минулого століття двоє турецьких мігрантів відкрили у Берліні крихітний заклад на автобусній зупинці, в якому продавали німцям смажене м'ясо з овочами, загорнуте в тонкий лаваш. Називалася ця страва донер-кебаб, як утім і продовжує називатися донині. Підписуйтеся на канал та пишіть, яка історія походження страви сподобалася вам найбільше та де смакували найкращу шаурму ви.